Вітаю всіх! Хочу розглянути зараз питання броні від мобілізації. Його постійно змінюють, але я хочу взагалі розглянути, як воно виглядатиме. Ось, постійно його змінюють, але загальне бронювання від мобілізації. Який буде вигляд його? Бронювання від мобілізації загальне. Всі ж кричать, що воно потрібно. Вісімка жезлів. Питання про бронювання – це швидкі рішення. Рішення приймаються дуже швидко і залежно від ситуації. Цікаво, правда? Ось вам домовленості, результат. Знаєте, як спілкування, вони ж приймаються колективно. <clears throat> А тут імператор вже виходить, це наш головний, головнокомандуючий, тому що тільки через нього можливо, можливо все. Ну, це наша влада вже виходить. Ось. І ось король мечів виступає тут представники оборони, оборонці. Ну, дивіться, лицар мечів – це те, що нам потрібні люди. Знаєте як? Потрібно обмежити все-таки бронь. Трійка кубків. Дивіться, для когось це дійсно свято. Ця бронь – це дійсно як свято, щоб туди не потрапити. Процес бронювання досить жорсткий і його постійно, як сказати, редагує наша влада. Кінцевий результат. Хочу подивитись. Кінцевий результат який у нас? Четвірка жезлів. Результати. Перші результати цього бронювання повинні бути колесо фортуни. Кармічна карта, але це також значить, що по колу все в нас. Постійно одні й ті ж самі питання броні. То так, то ні. Пропозиції. Розгляд постійно одних тих же пропозицій. На жаль, така ситуація виходить, що одне й те ж саме. Нового туди не дуже додають для броні. Тепер мене цікавить ось що бронювання. Ви знаєте, бронювання на тему дітей. Коли, коли маленькі діти, тобто троє дітей – це добре, звісно, але, але, ви знаєте, інші виходять не діти, а троє діти. Якось несправедливо. Особливо, якщо троє дітей від різних жінок. Від однієї я ще зрозумію, а від різних, вибачте. Скажу чесно. Тому я хочу так, буде бронювання чоловіків, у яких малі там діти до трьох років, наприклад. Такий варіант.
Хочу розглянути, буде воно чи ні. Ви знаєте, в певній мірі так. До цього буде йти. До цього буде йти. Дуже, дивіться, цікаві карти випадають. Помірність – це дуже не швидка карта, але вісімка жезлів – це швидкі рішення. Тобто, дивіться, прийматись воно буде дуже швидко, як при певних умовах. Давайте трішки розшифрую, не хочу. Місяць – це дуже хитрі дії. Так, дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це оборона. Ви ж розумієте, це наша оборона. Сімка кубків – це багато розмов на цю тему. І я скажу, що тут будуть думати вже, коли, коли буде нормальна оборона. Рівень такий, щоб можна було люд-, людей не тягти всіх підряд. Ну, шістка мечів. Коли не буде активних бойових дій, скажу чесно. На тему маленьких дітей, мобіліза-, це бронь, коли там дитина до трьох років, наприклад. Розумієте? Ось. Ситуація на даний момент така, коли не буде активних бойових дій, тоді вже будуть прийматися рішення на цю тему. На жаль, чомусь у нас тільки троє дітей, це за дітей вважається. Дуже неприємна картина.